Всім добрий день, мене звати Юля. Я зараз мешкаю у Чорногорії, в місті Бар. Завдяки Червоному Хресту ми сьогодні з вами відвідуємо монастир Острог. Цілий автобус українців їде відвідати таку відому святиню. Дякую нашим організаторам. Нашим автобусом ми зараз доїхали до Нижнього Острогу і пересідаємо на автобус, який коштує 1 євро для туристів, і будемо їхати наверх. Звичайно, можна піднятися і пішки наверх, якщо є час. Ну, зараз десь 11 година, 12, це спекотно трохи.
Нижній монастир був заснований в середині 19 століття. Складається він з келі і церкви Святої Трійці. У ній покоїться мощі святого новомученика Станко, 12-річного хлопчика, якому турки відрізали руки, яких він тримав святий хрест і не хотів його випускати. На даний момент тут проживає 16 ченців. Можливо, коли служать літургію, і можна відвідати церкву Святої Трійці, але тоді, коли ми сюди приїхали, вона була зачинена. Верхній монастир відділений від нижнього дорогою довжиною близько 5 кілометрів, що проходить через ліс. Однак паломники, які йдуть пішки, зазвичай користуються більш короткою пішохідною дорогою, яку можна подолати за 20-30 хвилин.
Дуже швидко не можна їхати, тому що дуже вузенька дорога і дуже-дуже круті повороти, тому не розганяйтеся, будь ласка. А хто такий, знаєте, поздоровіше може пішечки пройти. Всім відомий монастир Острог. З лівої сторони, я думаю, це свята водичка. Можна набрати. Пляшечку обов'язково з собою візьміть.
Відразу після святої води знаходиться церковна крамничка, де ви можете придбати свічки, ікони, ладанки, хрести, браслети вам на пам'ять і на подарунок вашим рідним і близьким. В наступній будівлі ви можете поставити свічки за здоров'я своїх рідних, близьких, а також за упокій, тому що в самих церквах це заборонено, вони дуже маленькі і від свічок псуються ікони і фрески. Тому у вас можливість поставити свічки буде лише тут. Верхня частина монастиря вбудована в скельну нішу на висоті 900 метрів над рівнем моря. Вона дворівнева, і там знаходяться найважливіші пам'ятки монастиря. Ця частина комплексу складається з двох невеликих церков – Хрестовоздвиженської, яка була побудована в 1665 році, і Введенської, яка була побудована в 18 столітті. На першому поверсі Хрестовоздвиженської церкви знаходиться маленький алтар, церковна лавка, а також місце, де ви можете написати записки за здоров'я своїх рідних і близьких та за упокій. Потім ви піднімаєтесь сходинками наверх, де ви можете помолитися при Святій Богородиці. Також там є мозаїки Святій Медель, Святій Петці. До речі, Свята Петка дуже відома свята в Чорногорії, і практично в кожній церкві є її ікона, а в Сутоморі є сама церква Святої Петки. На фресці зображений ангел з виноградною лозою. Десь біля монастиря знаходиться ця виноградна лоза, на жаль, я її не побачила.
І в кінці ви виходите на поверх, де можна побачити мозаїки. Саме тут знаходяться паломники під час святої літургії, коли в монастир приходить дуже багато людей, і літургії проводять у двох храмах одночасно. Спочатку тут жив і молився святий Ісая, і тому одна частина Хрестовоздвиженської церкви розписана при ньому. А потім прийшов Василь Острозький, і вже другу частину храму було розписано Йованом Радулом. Ікони дуже відрізняються від всіх інших, що я бачила в інших церквах. Вони як живі. Очі, ти дивишся, таке відчуття, що стоїть справжня людина. На одній стороні є ікона Святого Миколая, Святого Симеона і Святого Сави. На жаль, там не можна фотографувати, але коли мало паломників, ви можете туди зайти і самі переконатися, як там гарно і як там благодатно. Також ви можете побачити снаряд, який потрапив у храм і не розірвався. Потім ви можете піднятися в церкву Введення в храм Пресвятої Богородиці. Тут 15 років молився Василь Острозький, і тут знаходиться його мощі. Коли я прийшла, біля гробу стояв священик і читав молитву. Він підізвав нас і сказав назвати імена про себе всіх людей, за яких ми хотіли помолитись, щоб вони були здорові. Прочитавши молитву, ми поцілували ікону, хрест. Також у цьому храмі знаходиться молитовна книга 1732 року і храмові свічники, що датуються 1779 роком. На жаль, я їх не побачила, тому що коли заходиш в храм, ти просто молишся, ти не розглядаєш реліквії. І я дуже дякую Богові, що надалась така нагода зайти в таке святе місце і побачити все своїми очима і відчути цю благодать.
Я вирішила піти пішки, тому що час за 20 хвилин я дійду, я думаю, і це буде швидше навіть, ніж їде той автобус. І я думала, куди всі люди пішли? Виходить, що для пішохідів зовсім інша дорога, ніж для машин, і вона скорочена, бачите? Ну, я думаю, що підніматися все рівно важче, ніж спускатися. До речі, отакі одягають халати, якщо чоловіки прийшли там в коротких шортах, наприклад, чи, я думаю, в дівчат не покриті плечі, то теж треба буде таке чи купувати, чи видають, я не знаю. І тут навіть шкарпетки, бачите, є. Теж, напевно, якщо в шльопанцях чи що, не знаю. Не можу вам сказати. Слухайте, дуже дивно, але тут і довгі шкарпетки. Це щось, я думаю, якісь звичаї в них. Можливо, в кого хворі ноги, то потрібно піти по цій дорозі, Юля. Ну, це, да, це явно. Ти здогадалась прям. І тоді точно виздоровіть. До речі, дуже небезпечно. Я ховаю телефон і тримаюсь двома руками за перила, перепрошую. Бачите, дитячі шкарпетки.
Дуже цікаво. Ось для машин доріжка і ось для нас. Дуже класно. Ну, як класно. <laughs> Трішечки так. Нема, щоб прям сходинки-сходинки були, але є перила і тому нормально. Неймовірно, як співають пташки, просто така краса, ти йдеш, нема ще великої спеки. Не дивлячись на те, що час дня, дуже комфортно гуляти. Просто. Особливо ще після того, як ти відвідав монастир. Юля надіється, що вона зараз йде правильно, а не просто в ліс гуляти. Тому що тут ніде не написано, що ти правильно йдеш, Юля. Чому ти думаєш, що це та дорога? Я не знаю, мені здається, хлопчина туди побіг. Хлопчина, можливо, побіг в туалет. Це теж може бути. Ні, звідти теж люди йдуть. У мене 6 хвилин до відправки нашого основного автобуса. Піду я пішки, якщо я не добіжу. Ну, просто сказали 20 хвилин, я вирішила перевірити. Я йду вже 26. Чесно вам скажу, я по дорозі знімаю, тому так, в мене йдуть паузи. Можливо, можна дійти за 20, якщо бігти. Бачите, витягує дівчинка, все нормально. <laughs> Молодець. Хлопець на мотоциклі, дівчина витягує його. Супер. Тут вже пішла шикарна дорога, можна розігнатися. Юля, в машині, а не тобі. Я не знаю, як тут вже 6 хвилин доходити. Добігла я до нашого автобуса, але я вам скажу, що так, напевно, спуститись можна за 20 хвилин, якщо не спинятись, ні на які фотографії, ні на яких пташок, а просто тупо от включити мотор і валити. Можна за 20 хвилин спуститись. Але якщо буде спека і будуть дуже гарячі сходинки, то ви так швидко не спуститесь. Це автобус для Червоного Хреста. Слава Богу, я дійшла вчасно, ніхто мене не чекав, не переживайте. І ви маєте зрозуміти, якщо почалась гарна дорога, все, це вже фінішня пряма, ви практично вже на місці. Тому що там стільки поворотів, взагалі не зрозуміло, чи ти високо, низько. Під кінець дуже швидко було, тому що ти, Юля, не знімала нічого, тому швидко.
Монастир знаходиться на відстані близько 30 кілометрів на захід від Подгориці, біля підніжжя скелі Острожка Греда, в 8 кілометрах від дороги, що сполучає міста Подгориця і Нікшич. Стара гірська дорога пов'язує Острог з Герцеговиною та Нікшичем по Царевому мосту через річку Зету. На південному узбережжі Зети ця дорога захищена старовинним замком Пандуріца. Дістатися до монастиря можливо рейсовим автобусом з Нікшича або Подгориці, або на машині. Дорога місцями дуже вузька і складна. По двом сторонам дороги ви будете періодично бачити кладовище. Водій сказав, що це кладовище від сіл. Я кажу, а де села? Він каже, села всередині, ти так їх не побачиш, а біля дороги якраз таки роблять кладовище. Також є такі магазинчики, де продається мед, оливкова олія, Просто я, чесно вам скажу, не встигала знімати через те, що дуже круті завороти, і ти не можеш побачити наперед, де що знаходиться. Також прямо на парканах може писати реклама ресторану, який знаходиться неподалік, об'ява про те, що є вільні кімнати в якомусь готелі, і те, що продається там земля. Я здивувалась, тому що думаю, а де тут будувати? Ми їхали і на одній горі були ніби такі плантації чогось дуже високо вгорі. Не знаю, можливо, в когось з вас буде задумка пасіку відкрити там чи ще щось.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості.